Кожного року, двадцять шостого квітня, Україна і увесь світ згадують Чорнобильську катастрофу. Сьогодні День Чорнобильської трагедії і Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Аварія на ЧАЕС сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. тридцять сім років тому на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув ядерний реактор. Цього фатального дня рівно тридцять сім років тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, на Чорнобильській атомній електростанції вибухнув четвертий енергоблок. З різницею у дві секунди сталися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Пізніше, в результаті розтравлення атомного палива, зруйнованого реактора в різних частинах центрального залу четвертого блоку виникла пожежа великої інтенсивності. Для її гасіння була використана вертолітна техніка. Декілька сотень працівників та пожежників намагалися загасити пожежу, що не припинялася багато днів. Унаслідок вибуху реактор був повністю зруйнований, а в атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. У вересні дві тисячі третього року на саміті ес ен де президент України Леонід Кучма запропонував країнам-учасницям співдружності оголосити двадцять шосте квітня Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Рада голів держав ес ен де підтримала цю пропозицію. Чорнобильська атомна електростанція є символом наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. Трагедія, спричинена вибухом на її четвертому енергоблоці, не має аналогів за обсягами забруднення природного середовища, негативного впливу на здоров'я та психіку людей, їхній побут і соціально-економічні умови життя. У довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин. Сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, складала п'ятдесят мільйонів кюрі, що в тридцять-сорок разів більше, ніж від вибуху бомби в Хіросімі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертий реактор АЕС був накритий спеціальним саркофагом, збудованим руками сотень тисяч добровольців і мобілізованих солдатів, і Чорнобильська атомна електростанція була знову введена в експлуатацію.
Однак великі пожежі і аварії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках привели до зупинення спочатку другого, а потім і першого реактора. У двохтисячному році був зупинений останній, третій реактор, і Чорнобильська атомна електростанція повністю припинила свою роботу. У листопаді дві тисячі шістнадцятого року над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції почали встановлювати новий саркофаг, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році його було введено в експлуатацію. Визначити масштаби трагедії та її впливу на здоров'я людей важко і досі. Так, більш ніж тридцять співробітників АЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби в найближчі декілька місяців після дня аварії. Лише від раку, що розвинувся в результаті отриманої дози радіації, померли сотні тисяч людей. Уже тридцять сім років із моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції, але її наслідки залишаються предметом обговорення світової наукової спільноти. А навколо ЧАЕС створено тридцятикілометрову зону відчуження. У цей день вшануймо ліквідаторів за їх сміливість та відвагу. Передаємо найщиріші слова вдячності та доземний уклін за високу громадянську позицію і схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, чиє життя обірвав смертоносний атом. двадцять шосте квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. У грудні дві тисячі шістнадцятого року Генеральна асамблея ООН проголосила двадцять шосте квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу. В день Чорнобильської трагедії в нашій країні зазвичай відбуваються пам'ятні заходи, покладання квітів, мітинги-реквієми і тематичні виставки. Також проходять зустрічі з учасниками ліквідації наслідків аварій, громадянами, які постраждали внаслідок катастрофи.
У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали участь і одесити. В Одесі щорічно відзначаються роковини Чорнобильської катастрофи двадцять шостого квітня та День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС чотирнадцятого грудня. Сьогодні в Одесі проживають дві тисячі чотириста десять осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Серед них сто двадцять два учасники ліквідації наслідків аварії. Також в Одесі проживає сто шістдесят дев'ять вдів загиблих або померлих громадян, смерть яких пов'язана із Чорнобильською катастрофою. Пам'яті загиблих одеситів-чорнобильців на розі вулиці Малій Арнаутській та Олександрівського проспекту встановлено пам'ятник. Щороку в річницю аварії на ЧАЕС одесити покладають до пам'ятника квіти, згадуючи про тих, хто загинув внаслідок цієї страшної трагедії. Легендарна українська поетеса Ліна Костенко про Чорнобильську катастрофу.
Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опера, ласка, Чорнобиль, зона двадцять перший вік.
Тут по дворах стоїть бузкова повінь, тут ті бузки проламують тини, тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни.
Але клиночки проросли крізь ганки, вже був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки, і ходить смерть, єдиний тут грибник.
Завданням і викликом дві тисячі двадцять другого року для усього світу не допустити нового Чорнобиля. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому році Україна має боронити свою землю від російського агресора і знову стояти на охороні всього світу від катастрофи. У перший день війни Чорнобильська атомна електростанція була захоплена російськими військовими. Тоді ж були вчинені провокації зі сторони Російської Федерації, взято в полон захисників Чорнобильської атомної станції та вивезено частину її обладнання. Україна і світ з острахом спостерігали за тими подіями. Адже це страшно – вдруге пережити катастрофу подібного масштабу.